Зробити свій законний вибір у день голосування – право кожного українця, незалежно від життєвих ситуацій. Спеціальна виборча дільниця, що знаходиться на території Чернігівської жіночої колонії, нічим не відрізняється від інших. Хіба що більшою організованістю виборців та високою явкою. Адміністрація закладу запевняє, ніхто нікого голосувати не примушує. Це власне бажання самих жінок.
У нас свобода выбора, у нас ни одного человека никого не заставляют, у нас все сами прибыли на участок, все свідомо, как говорится, понимают, что надо совершить этот выбор.
Самі засуджені теж підтверджують ці слова. Кажуть, голосують, бо хвилюються за Україну. Сьогодні свій вибір зробили більше 300 жінок. Кожна з них опускала бюлетень у скриньку з надією на добробут своєї держави.
Никто никого не заставляет, но каждый сам, допустим, тоже люди переживают. И мы, как осужденные, смотрим, допустим, телевизор и вообще знаем новости, с родными общаемся, переживаем за ситуацию в стране. Как бы, конечно, каждый хочет, чтобы было нормально, было нормальное правительство.
Олеся проголосувала однією з перших, після чого стала до роботи. Сьогодні вона допомагає членам ДВК та іншим засудженим. Збирає спеціальні картки, що слугують засудженим колонії замість паспорта. Каже, сьогодні жінки особливо хвилюються за майбутнє країни.
Страна, которая имеет такие перспективы, и оказаться в таком положении, конечно, обидно, как бы. Пусть я там не такой, не могу себя назвать ярым патриотом, но как бы я люблю свою родину, родину не выбирают, и я люблю свою страну.
Члени ДВК у повному складі, декілька спостерігачів від різних партій та організацій. Робота кипить, наче у вулику. Всі вони вже мають чималий досвід роботи на виборах. Цьогорічні характеризують не з кращої сторони. Кажуть, передвиборна кампанія дуже напружена та неоднозначна.
Ну, как-то более сумбурно, менее как-то порядочно, организованности меньше. Ну, так все как всегда.
Щодо роботи на цій дільниці, то тут навпаки, головуюча відмітила доволі спокійну роботу. Кажуть, виборці привітні та організовані, ніяких проблем та позаштатних ситуацій не виникає.
У нас один человек будет голосовать не тут, будем отправлять трех членов комиссии, все как полагается. Женщина получила ожоги и поедут в областную больницу, чтобы она проголосовала там.
Виборці цієї дільниці, кажуть, покладають великі надії на новий парламент та переживають, аби Україна залишилась незалежною та вільною державою, оскільки самі не з чуток знають про справжню ціну свободи.